Всім привіт! Мене звати Володимир, ви на каналі Klymyuk Lab, і в цьому відео ми будемо включати таку лампочку за допомогою ось такої кнопки. Розпочнемо із встановлення комплектуючих на нашу макетну плату. Далі встановимо кнопку. Тепер нам потрібно перевірити, які контакти замикаються при нажитті кнопки. Повинні бути ось ці. Працює. Візьмемо чорний і червоний провід. Кинемо їх 5 вольт сюди і землю, відповідно, сюди. Далі підключимо кнопку до порта D2 і підключимо її на землю. Є. Далі нам лишилось під'єднати реле. Відповідно, у нас є IN оранжевий, земля буде коричневий, а 5 вольт буде червоним. І також під'єднуємо червоний на плюс, коричневий на мінус, а сигнал подамо на D8. Для цього переходимо до збірки силової частини. Спочатку відмотаємо трошки проводу, зачистимо, скрутимо і прикрутимо у вилку. І нам потрібно прикрутити провід сюди піде, другий сюди прикрутимо. В моїх розрахунках тут буде текти біля пів ампера, тому буде достатньо для експерименту такого січення проводу. І збираємо. Вилка в нас є. Візьмемо десь приблизно таку кількість проводу. Очищаємо на цій стороні. Розділяємо, вкручуємо, під'єднуємо до патрона. Вкручуємо лампочку. Є. Далі нам треба в розрив цієї схеми поставити наше реле. І з'єднуємо контакти COM і реле зазвичай замкнуто в цьому положенні. А в цьому спочатку розімкнуте, а коли подаємо вхідний сигнал, воно тут замикається.
Далі нам потрібно запрограмувати і протестувати. Підготував ось такий код. Відповідно, ми там прописуємо, які піни використовуємо, також прапорці, для того, щоб кнопка не спрацьовувала двічі за один клік. І тут основна логіка. Що ж, підключаємо Arduino, прошиваємо, і ми готові тестувати. Що ж, протестуємо спочатку саме реле, чи воно клацає. Якщо ми нажмемо цю кнопку, є, воно спрацювало і замкнуло контакт. Тепер розімкнуло. Працює. Перевіряємо із 220. Поки все добре. Вмикаємо. Вимикаємо. Все працює. Ось так, досить просто. Ми за допомогою маленької кнопки керуємо великою лампочкою. Підписуйтесь, ставте вподобайку, далі буде тільки більше і цікавішого контенту.